Що було найтривожнішим із того, що ви бачили на власні очі? Мій дід, збентежений через розлучення, тримав рушницю, націлену на його груди, і благав мене натиснути на курок. Мені тоді було п'ять років. Змінено. Дякую за добрі коментарі. Я не очікував, що їх буде так багато. Спойлер, ні, я не натиснув на курок. Це відбувалося рано вранці, і мої батьки почули якийсь шум. Вони встали з ліжка, щоб подивитися, що відбувається, і зазирнули за кут будинку. Вони мовчки стояли на місці, хвилюючись, що якщо вони зроблять різкий рух, я можу випадково вистрілити. Вони сказали, що були впевнені, що я розумів, що не варто натискати на курок. На мою думку, вони все зробили правильно. Це мене просто вибісило. Не можна залучати до подібних речей інших. Крапка. Особливо дітей. Свого онука. Можете собі уявити, як це зіпсувало б усе життя цієї дитини? Якого дідька? Не можу не погодитися. Для нього це не мало б значення. Він був садистським мудаком. Якщо ви коли-небудь дивилися фільм «Життя цього хлопця», то він був персонажем, якого грав Роберт Де Ніро, помноженим на десять. Заходжу в кімнату і бачу свого найкращого друга, який просто висить там. Працював з молодим хлопцем, який одужував від героїнової залежності. Одного разу він зірвався, але все одно прийшов на роботу. Очевидно, він не був готовий працювати, але я не хотів залишати його самого. Я також не хотів нікуди повідомляти про нього, тому що це, ймовірно, відправило б його назад у в'язницю або ще гірше, підштовхнуло б до того, щоб покінчити із собою. Я сказав йому лягти на дивані в офісі, дав йому кілька пляшок води і залишив на столі їжу. Приблизно через тридцять хвилин я зайшов перевірити його і побачив, що він лежить на підлозі обличчям вниз, а під його щелепою калюжа крові. Він був живий, але прокусив дірку в язиці та губі. Я викликав швидку допомогу. Лікарі сказали, що йому пощастило впасти з дивана, інакше він би вдавився власною кров'ю. Він одужав через кілька тижнів, але в процесі втратив шматок язика. Протягом наступного року його стан покращився, і він залишався чистим. Він почав зустрічатися з дівчиною, і через кілька місяців вони одружилися. Приблизно через рік мені подзвонили і повідомили, що він знову зірвався і помер від передозування. Він дізнався, що його дружина вагітна і не міг з цим впоратися. Він був хорошим хлопцем, але якщо він залишався без нагляду, він починав приймати досить погані рішення. Змінено. Я не знаю, що він приймав того дня. На основі його історії я припустив, що це могли бути якісь опіоїди, але це могло бути що завгодно. Це було близько шести-семи років тому. Я більше не спілкуюся ні з ким із залучених осіб, оскільки з тих пір я змінив роботу та переїхав в інший штат. Як зазначили деякі коментатори, він, можливо, ненавмисно прокусив свій язик. Якщо подумати, він швидше за все впав з дивана під час сну або коли намагався випити води і приземлився обличчям на кахельну підлогу. Мені здається, що саме через це він прокусив язик і губу. Не знаю, мене ж не було в кімнаті, я лише знайшов його. Пізніше мені повідомили, Що у його дружини стався викидень, і вона переїхала назад до своєї мами. Це був ресторан, який насамперед обслуговував офіси, лікарні, авіакомпанії та університет. Там працювало одразу кілька наркозалежних, які проходили реабілітацію. Ми були дуже толерантними та підтримували колег під час їхніх рецидивів. У мене є маса історій з тієї роботи, які я ніколи не забуду. Деякі з них зворушливі, а деякі страшенно сумні. Більшість і те, і інше. Хоча мої колеги були одними з найприємніших людей, яких я зустрічав, я дізнався, як швидко їхні залежності можуть з будь-якої причини спалахнути з новою силою та зруйнувати або навіть закінчити їхнє життя. Моя мати впала мертва від серцевого нападу на очах у мого десятирічного сина. Він крикнув, щоб я підійшов, і я побачив, що вона лежить на підлозі обличчям вниз. Я відправив свого сина в його кімнату та зателефонував у дев'ять один один. Вони сказали мені перевернути її та зробити серцево-легеневу реанімацію. З її рота дзюрчала кров. Ніс був загнутий на бік. Вона навіть не встигла простягнути руки, щоб впасти на них. Мені так шкода, що я не зміг її врятувати. Точно так само знайшов свого сусіда. Його донька та онук прибігли до нашого будинку. Батьки були у відпустці, тож у хаті були тільки я та брат. Вони кричали, що він упав, і благали допомогти. Я першим увійшов в дім, увімкнув ліхтарик, вимкнув його назад. Мені було лише п'ятнадцять чи шістнадцять. Бідний чоловік був мертвий ще до того, як впав на землю. Шкода його родину. Коли тато сказав мамі, що мій єдиний брат загинув у Д Т П під час роботи. Ми поховали мою сестру всього за два роки до того. Дуже швидка лейкемія. Брату було тридцять чотири, сестрі тридцять шість. Мені лише двадцять чотири. Вони займалися моїм вихованням, напевно, навіть більше, ніж наші батьки. Життя до біса несправедливе. Я знайшов свою тринадцятирічну доньку після того, як вона повісилася, і мені довелося її знімати. Я заплутався, не знаю, що робити далі. О господи, мені дуже шкода. Моїй доньці чотирнадцять, і я навіть уявити не можу, як це. Це причина, чому я не покінчив життя самогубством. Я знаю, як це – виймати когось з петлі, страх доторкнутися до них, гуркіт, який вони видають, коли їхнє тіло вдаряється у підлогу. Все це ніколи не вийде з моєї голови, і я б ніколи не вчинив так зі своєю родиною, незалежно від того, чи вважаю я, що насправді заслужив це. Друг запросив мене до себе. Ми запланували зустріч за кілька днів до того, але коли я прийшов, я побачив ключ, який лежав біля вхідних дверей. Вирішив спробувати йому зателефонувати, але він не відповів. Тож я взяв ключ і зайшов всередину. Він висів над кухонним столом, на якому лежала записка, написана від руки, в якій він дуже багато вибачався. Мені було лише дев'ятнадцять. Мені довелося зняти його тіло та викликати поліцію і швидку допомогу для людини, яка була вже давно мертва. Я цілими днями сидів у своїй кімнаті, не їв І не спав. Я зробив багато речей, якими я не пишаюся, багато речей, за які, на мою думку, я заслуговую померти. Але я не можу змушувати свою сім'ю проходити через це. Ні батьків, ні братів, нікого. Тож мені не залишається нічого іншого, як робити все можливе, щоб людей, які бажають моєї смерті, було менше, ніж тих, хто думає про мене з ніжністю. Можливо, якщо я зроблю достатньо добра, я зможу компенсувати той біль, який я завдав багатьом людям. Хто знає. Я був поруч із хлопцем, який потрапив у Д Т П в останні миті його життя, і дозволив йому скористатися моїм мобільним, щоб подзвонити дружині та попрощатися. Потім чекав, поки з'являться парамедики. Вони нічим не могли йому допомогти. Чотири роки тому, напередодні Нового року, ми з чоловіком поверталися додому близько шостої вечора, тож на дворі було ще видно. Ми були на автостраді, і раптом я побачила тіло, яке летіло у повітрі. Воно було ідеально рівним і просто переверталося у повітрі, як олівець, що падає зі столу, чи щось подібне. Мій чоловік зупинив машину, і я пробігла близько тридцяти футів до тіла. Виявилося, що він перескочив відбійник і вибіг перед автомобілем жінки, яка їхала прямо перед нами. Він стовідсотково загинув від удару, і я вперше була так близько до мертвого тіла. Якась жінка почала намагатися робити йому серцево-легеневу реанімацію. І якщо ви бачили серцево-легеневу реанімацію у реальному житті, то знаєте, як жахливо це виглядає. Його живіт роздувся, а язик висолопився. Це буквально була картина з фільму жахів. Мабуть, хлопець був п'яний і просто не розумів, що робить. Я досі бачу силует, що летить у повітрі щоразу, коли сідаю в машину. Це було жахливо. Тривожно, тому що незрозуміло. Приблизно у дві тисячі десятому році, коли я був в середній школі, я був на вечірці в будинку друга із приблизно шістьма іншими друзями в сільській місцевості на сході Міннесоти. Ми просто відпочивали, трохи випили, але нічого особливого. Була, можливо, друга година ночі. Ми вирішили прогулятися полями ферми наприкінці вересня і побачили позашляховик, а за ним вантажівку з напівпричіпом, що повільно їхали по прилеглій дорозі. Це була дорога з обмеженням швидкості п'ятдесят п'ять миль на годину, а вони рухалися зі швидкістю близько двадцяти миль на годину. Напівпричіп мав бічні розсувні двері, як у вагоні потяга, із встановленим прожектором, який повільно освітлював поля ферми. Ми всі пригнулися до землі, і машини поїхали далі. Після цього ми піднялися та нервово посміхнулися, мовляв, що це в біса було? Не більше ніж через десять хвилин ми бачимо вдалині вертоліт із встановленим на носі прожектором, який оглядає дальні поля. Ми ненав'язливо жартуємо. Ага, цікаво, він шукає нас, як раптом ця штука робить довбаний оберт на дев'яносто градусів і повертається у наш бік.
Знадобилася секунда, щоб цей прожектор почав світити на поля буквально прямо біля нас. Так як це були старі сільськогосподарські угіддя, там були фундаменти та підвали старих споруд, які були трохи зруйновані, але приблизно половина з нас сховалася там від вертольота, у той час як інша половина побігла назад до будинку, куди також послідував вертоліт. Приблизно через п'ять хвилин ми визирнули з напіврозваленого підвалу і побачили, що цей довбаний вертоліт завис над будинком мого друга на висоті ста п'ятдесяти футів і, бляха, не рухався протягом приблизно п'ятнадцяти хвилин, після чого повільно полетів геть, і ми більше нічого не бачили. Ми зателефонували приблизно двадцятьом-тридцятьом людям та попросили їх перевірити новини щодо втечі якихось злочинців з в'язниці чи чогось подібного, але нічого не було. Я спілкувався з кількома знайомими поліцейськими, але ніхто й гадки не мав, що це могло бути. І я все ще хочу знати правду навіть більш ніж десять років по тому. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.